Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вам вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, про що треба знати, про що хочуть сказати духи роду, тим, хто дивиться відео, близьким людям, що хочуть передати духи роду. Не вийшли. Угу. Прийшли. Духи роду прийшли. Так, дивіться, вони просять вас не нервувати, не боятися. Так, вони знають, що навколо <clears throat> дуже сильно багато агресії, але це все вас не чіпає. Дивіться, скільки 9 пентаклів, 9 кубків, 9 жезлів. Вони говорять, що так, раніше було важко, але відбувся Верховний суд над ворогами. Все погане і лихе, що вам робили, повернулося ворогам. У вас зараз іде наповнення, будуть гроші, вони говорять, ваша фінансова незалежність, дороги ваші відкриті, двойка жезлів. От. Король Пентаклів, карта Сонця, дуже хороші карти. Просять, щоб ви більше звертали на свою сім'ю, на дітей, на онуків увагу, раділи кожному дню. Вони говорять, що в минуле повертатися не треба. В минуле Не йдіть, там вже все вирішено, і вороги отримають Верховний суд. Не згадуйте це погане. Це так, дуже було боляче, це ваш досвід. Ви були, ну, може, ще досі, серед хижаків. Хижаки, вони шукають жертв. От зараз набагато краще і завершився цей важкий етап в житті. От. Але йде і попередження. Угу. Тут замовили майстра, ну, може, це сама жінка з вашого оточення, от ще карта мага. І роблять якісь напади на фінанси, хочуть вкрасти ваші ресурси. Тут ставлять павучу порчу, крадники, копір. Ну, це більше попередження, що готується на майбутнє. Комусь дуже подобається, як ви виглядаєте, ваше здоров'я, ваша робота. До речі, ви будете мати ще краще здоров'я. У вас повністю відновиться от організм, зійдуть, може, якісь були набряки чи зайва вага. От у чоловіків відновиться фізичне тіло, от м'язи, рухомість <clears throat> суглобів, більше стане активності. Ну і говорять духи роду, що ваші мрії здійсняться, щоб ви не боялися. Уже такого жаху, як у минулому, у вас не буде. От, не бійтеся і живіть. От вони просять більше радій, більше посміхайся. А у вас є тільки сьогодні те, що вони говорять, те, що ти сьогодні зробиш, таке буде і майбутнє. Майбутнє залежить від тебе сьогоднішнього. Ну і любіть. І тут про любов, про піклування дітей і себе. Угу. Ну, а зовнішній світ вони показують, що дуже-дуже агресивний. Дуже агресивний. І попередження теж сказали, що ваші фінанси когось будуть дуже-дуже цікавлять.
Заперечую, ну, це більше на роботу, я так розумію, напад на ваш бізнес, може, якісь власні підприємства, ну, от конкуренти. Ну, от вони і вийшли. Оточення агресивне, хочуть закрити шлях. Ну, до речі, тут не так сильно страшно. На вас були і страшніші напади. Заперечую, повертаю все назад. Да, вони говорять, що ви ці бар'єри берете дуже легко, оцю конкуренцію, і вам взагалі нема конкуренції, бо ви настільки, ну, така, не знаю, якась у вас професія чи що, ну, ви настільки людям подобаєтесь, вам нема чого боятися, що неможливо так забрати. Угу. Повністю все буде гаразд у вас. Зараз я убираю повністю весь негатив. Перекриваю, прошу вищі сили, допоможіть захистити. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей, захищайте, оберігайте і вдень, і вночі захист міцний. Вбирається повністю вся агресія, всі порчені програми, крадніки, стяги, павучу порчу знімають. Плани ворожі на майбутнє руйнуються. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає і вони ніколи не закінчуються. Гроші приходять легкими, радісними шляхами, постійно і стабільно. Буде так і так і є. Відсікається повністю весь негатив, знімаються порчені програми, переклади, скиди, обміни і подміни, відкриті шляхи на щастя, на любов. У вас завжди є гроші. Ніхто не може їх забрати. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Буде так і так і є. Дорога легка, і двері для вас всі відкриті. І все погане, і лихе. Порчені програми, крадніки, стяги, мороки, оморочені програми. Повертається ворогові. Звідки прийшло, туди і вертаю. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть захистити всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Захищайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний, буде так і так і є.
Так що таке попередження від духів роду. До речі, це субота. Не забудьте, поставте свічечку своїм духам роду, своїм предкам. Можна в хлібчик білий, можна в якусь випічку, може батон, ну, білий хліб і молочко. І промовити, що ви запалюєте свічку і прославляєте свій рід. І ставите помин, що ви всіх пам'ятаєте. Можна промовити ім'я своїх предків, кого ви пам'ятаєте, що ви їх любите. От, і бажаєте, щоб рід був сильним, щоб в роду було повністю закриті всі негативні програми, сповнювався силою, продовжувався рід, і щоб ваші родові духи роду вам допомогли, і промовте, в яких питаннях вам треба поміч. Можна просити за дітей, за онуків. От, а тоді до ранку хай простоїть цей хлібчик, молочко, і його можна буде під яблуню чи під дуб, під березу покласти, сказати, що це все передається духам вашого роду. От. Так, добре. І є питання від глядачів на загальний розгляд. Давайте подивимось, що відбувається. Скажіть, вищі сили, що відбувається у мами того, хто запитує. Сказали різати ногу, сахарний діабет, що робити? Чи виживе мама? Давайте подивимося, що буде відбуватися із мамою того, хто запитує, чи виживе мама. <clears throat> Угу. Мама. Чи виживе мама? Виживе. Дивіться, дуже-дуже така, це така надовго.
Надовго. Ну, так, її треба операцію робити. Це боротьба за її життя. Тут дуже хороші професіонали своєї справи. Маму врятують, все буде гаразд. І говорять, що все залежить від загоєння. Це може бути дуже-дуже довго. Дуже довго. Ну, професори тут дуже гарні лікарі. От, і далі вже багато чого залежить від самого його організму. Скажіть, допоможіть, що буде відбуватися після операції. Угу, так тут все буде гаразд, зараз я почищу. Хто вам втручався? Ну, тут вийшла карта сили, але вона в майбутньому дуже давно. Багато спостерігали. Вбираю повністю порчену програму, знімаю порчу на смерть знімаю. Переклади, скиди, обміни і подміни чужих хвороб знімаю. Відкриваються шляхи дороги на життя, на здоров'я, на щасливу долю. Хто там чекає мамина смерть, хто підлещується? Заперечую, порчені програми знімаю, мороки, морочені програми знімаю. Ну, тут і не без впливу магічного. Мамі ставлять програми, щоб ніхто не зміг зняти магічний вплив. Заперечую, порчену програму знімаю. Ну, повторити, хочуть повторювати. Заперечую, порчену програму знімаю. Ви щось робите, робіть і далі. Ваші роботи. Не зможе, ви чисточки дивитесь, щось ви гарне робите, не припиняйте, будь ласка. Це можуть бути родичі, заперечую весь негатив, хто нападає на маму. Заперечую весь негатив. Убираю порчу на смерть, кладовицьку магію знімаю. Анулюються повністю всі порчені програми, повертаються назад. Хто це робить, хай з ними все це станеться. Більше лиха мамі зробити не зможе.
Вибираю всі хвороби. <clears throat> Відновлюється організм до ідеального стану. Більше мамі лиха зробити не зможуть. Повертаю все назад. Звідки прийшло, туди і вертається. Загоюються всі травми, рани. Більше немає жодних загроз для життя. Порчені програми насмерть убираю. Кладовицьку магію знімаю, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив. Дороги на життя мамі відкриваються. Дорога легка, двері всі відкриті. Буде так і так і є. Все буде гаразд. Угу. Ну, зараз дивляться результат, але ви зняли багато магії. А хочуть повторити. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги мамі на одужання. Вбираю порчі насмерть, кладовицьку магію, скиди хвороби знімаю, вкладаю обміни, переклад. Анулірується повністю, не працюють більше. Відкривай шляхи дороги на щасливу долю, на загоєння травм і ран. Операція успішна, буде так і так і є. Буде так. От, щось мені йде, щоб ви мали на мамі, на тіло бурштин. Бурштин і багато не жаліти. Може, навіть такий обичний, ну, не оброблений, я не знаю, як вам показати. Є такий бурштин, він не оброблений. Хоч браслетика маленького, хоч на шийку. Хай в ручці тримає. Ну, це їй треба оця енергія бурштину. Це, ну, він такий, бачите, це саме дуже гарно працює і допомагає одужати. Щось ще мені прийшло. Мама. Їй треба сили, сили більше, сили енергії більше. Щось я мала ще сказати. Агати. Агат. Бурштин агат. Енергії. Треба їй поміч.
Ви мені ще питання про маму пишіть, щоб її ще переглядати. І те, що ви щось гарне їй робите, чистки, може, дивитеся, або самі якусь робите ритуал, може, ще звертаєтесь до когось, робіть. Робіть далі, все буде гаразд. Тут треба підтримати, захист робити магічний і піднімати мамі енергетику. Так. Так що так, напад відбувся. Ви його відбили, мама буде жити, мама буде жива. Так, добре, і ще є питання. Давайте подивимося від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. Давайте подивимося. Так, у сина вимагають гроші. У сина вимагають гроші. Як можна зупинити ці вимагання і що робити сину? Скажіть, допоможіть у сина того, хто запитує, вимагають гроші. І як можна зупинити ці вимагання і що робити сину? Допомоги, прошу вищі сили, допоможіть, скажіть. У сина вимагають гроші. Як можна зупинити ці вимагання? Що робити? Угу. Якась ловушка, пастка. Мало бути все добре. Що робити? <clears throat> Так, тут предстоїть боротьба. Він невинний абсолютно. Тут можна за допомогою інших людей, за допомогою органів Феміди шукати зв'язки. Може, є, вам треба більш такого долучити чоловіка якогось, який має владу. Можливо, через поліцію. Ну, тут вийшла сама Феміда, бо це злочинці, це злочин. Вам вдасться відбитися, все буде гаразд. Угу. Зараз я ще почищу. Багато шантажу, погроз. Сили, що робити синові в цій ситуації?
Ну, не пускати до себе людей, зрадників. Він їх пускає в свій дім, пускає до себе. Ну, може, вони і, до речі, можуть використовувати якийсь вплив на нього. Тут треба повністю припинити спілкування. Заперечую, закритися. І в їхній, може, в нього є кохана, повністю закрити свій простір. Ну і шукати допомоги у вищих органів сили, органів покарання, і вам допоможуть. Взагалі він абсолютно невинний. Він гарно все робить, працює, все гаразд. Заперечую повністю, знімаю всі порчені програми, анулірую, убираю. Ну і впливають непрості. Тут морочні програми на сина ставлять, заперечую весь негатив, убираю, знімається повністю весь негатив із сина. Того, хто запитує. Все буде хорошо. Убирається повністю вся порчена програма. Прокляття знімаються, порча на смерть, порча на крах убирається, нулірується вся порчена програма, більше не працює. Крадники стяги, порчені програми. Заперечую, весь негатив, убираю. Всі, хто на сина гроші позаряться, самі без нічого остануться, сили втратять, свідомість втратять, нападати більше не зможуть. Заперечую весь негатив, перекриваю, перекриваю. Прошу захисту міцного для сина. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте, вищі сили ні на мить не лишайте. Де буде захист міцний, більше лиха зробити не зможуть вороги. Убираю повністю, відсікаю всі прив'язки. Вимагати гроші більше не зможуть. Все погане, лихе, що робили синові, хай з собою зроблять. Буде так і так є. Прошу захисту міцного для сина і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, ні на мить не лишайте. Дороги всі легкі, двері відкриті. На щастя, на любов, на здоров'я, на гроші дорога легка, двері всі відкриті. Буде так і так є. Більше нема жодної перешкоди.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші. Синові відкривається шлях, дорога легка, двері відкриті, буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. От. І тут вам теж треба буде ще пізніше питати за сина, бо тут не без магічного впливу. Дуже хитрі там такі приворотні програми, і люди, оточення зрадники, підступні, хочуть крах, щоб відбувся, руйнація, щоб відбулася. От, так що періодично пишіть, будемо переглядати повторно, повторно. Добре, на цьому я маю завершувати. Дякую усім за увагу. Нагадую, щоб ви не забували про наших військових. 1, 2 гривні, 10, 20 гривень. Хто скільки може. Допомагайте, будь ласка, якщо бачите, що ведеться збір на дрони, на автівки, може на теплі речі для військових. Зараз дуже необхідна підтримка. Дякую ще раз за увагу. Бажаю, щоб всі ваші плани, наміри здійснились без перешкод. Прошу вищі сили захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Захищають, оберігають. Вищі сили не на мить не лишають. Буде так і так. Духи родові захищають. Буде так. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!